Перевірю пробіг в першому блоці. Дивлюся зараз Рено Кліо, 2015 рік, 1,5 дизель. Є в нас косметичні такі моменти, ось, наприклад, лобове скло з тріщинами. Ця фара потускніла. Тут проводився ремонт цієї фари. Видно, десь трошки приперлися і вона в кріпленнях була поламана. Кріплення запаяні. І поставили цю фару назад. І ось. Ну, по передньому бамперу якийсь там ремонт був. Невелике якесь було пошкодження. Капот оригінальний свій остався, він не фарбований. По щепленню <clears throat> трошки підтікання рідини. Там видно, що капає ось на землю також. Магнітола не працює, треба код знайти, код активації. Ось бампер трошки притерт. Провів комп'ютерну діагностику, все підтвердилось. Пробіг, корекція форсунок в межах норми. Сажі в сажевому фільтрі взагалі небагато, там 3 грама всього-навсього. Діагностика показала помилки по 8 блокам. Ну, ще раз підтвердився пробіг. Ну і в наступному ось місці так само. Ну, корекція форсунок в межах норми. Ну, ось такий Рено Кліо 2015 року.